Чим щедріші ви по відношенню до інших людей, чим щедріші ви навіть по відношенню до себе, і десь ви платите грошима за те, що ви там хочете досягнути, чому я завжди кажу, йдіть вчіться, да, заплатіть людині за той досвід, хай вона вас научить. Повірте, ви пришвидшите це в рази свій там розвиток, ріст, що би ви там не хотіли. І от коли ви засіюєте оце насіння, що я піду, там заплачу, ви потім починаєте пожинати. І для того, щоб у вас не було проблем з грошима, перестаньте сіяти проблеми з грошима. Почніть сіяти гроші, почніть створювати оце, таку щедрість, почніть створювати багатство, почніть показувати людям, що гроші є. Тому що якщо ви кожен раз жмотитеся, да, і от, не знаю, стоїте ви в супермаркеті і, там, і дитина вас просить цукерку, це ж не означає, що треба прям скупити пів супермаркета. Домовтеся, дивись, я не можу тобі купити там те, що ти хочеш, там на триста гривень. Давай я зараз сьогодні тобі куплю одну цукерку. І це і буде ваше засіювання, навіть якщо ви там не можете, наприклад, зараз щось більше.